Отже, друзі, що хочеться показати, зараз буде відео, те, що я казав з приводу економії електроенергії, скільки нам вдалося зекономити з панелями, з інвертором, як у нас було використання і тому подібне. Зараз буде, нарізка таких відео. <clears throat> Дивіться, там буде вставлено використання протягом квітня, травень, квітень, червень та липень місяць. Нагадаю, в червні були досить такі суттєві блекаути, та й в липні вони на початку також були. Споживання там в червні було дещо меншим, так як виключали, і досить таки часто. Інвертор я вже поставив десь там всередині червня, а панелі вже були поставлені в липні місяці. 8 липня було поставлено 4 панелі. 360 кВт в нас вийшло споживання за липень місяць. 369, там мінус нічний тариф 5 кВт, тобто 364 кВт ми спожили за липень. Панелі стояли, нагадаю, з 8 числа. До цього весь місяць майже до 25 чи 26 на загальній мережі, від загальної мережі повністю живився один з бойлерів. Тобто я перемкнув його тільки тоді, коли доставив інші панелі, я підключив його до загальної мережі будинку. Тому дані такі будуть з похибками, тобто перві панелі 8 числа, потім там 20 якогось числа, бойлер висів там, висів тут. Ну, тобто такі середні дані, то, ну, я думаю, економити ми можемо більше, чим зекономили зараз. Але, ну, подивимося, що буде за серпень місяць. Замовив я вчора лічильник. Сьогодні він прийде, 1 серпня. Я поставлю його, цей лічильник, після виходу з інвертора. І потім буду знімати показники, скільки крізь нього пройшло. Буду мінусувати те, що в мене взято з мережі, і я вже буду розуміти, скільки в мене там на кінець серпня місяця, скільки в мене згенерують самі панелі, скільки буде їх виробництво і, ну, яка в нас буде економія. Тому зараз буде така коротенька нарізка з вставок, ті, що я робив до цього. Ну, загалом подивитись. Доброго ранку, друзі. Так, все ж те, що я хотів провести заміри, скільки було спожито за місяць, скільки вдалося зекономити. Нагадаю, я казав, що орієнтовно у мене споживання 1000 кВт, там плюс-мінус 50. Отже, зараз дивимося, це загальні показники. Зараз дивимося показники, які використання за день, тобто 45 263 кВт, показники денного тарифу.
по використанню електроенергії. Зараз тут буде така маленька вставочка. Вставлю показники, які були занесені до цього. Якщо не помиляюсь, це там 44 900. Тобто, ну, близько 300 з чимось кіловат ми спожили електроенергії. Ну, порахуємо, що це у нас вийшло в грошовому еквіваленті, скільки вдалося зекономити, скільки витратили, все. І підведемо деякі підсумки. <clears throat> Отже, друзі, подивились ви коротенько цю нарізочку. Можна робити деякий висновок, що в принципі економія є. Подивимося, яка вона буде далі. Тобто, ну, платіжка за цей місяць, аби в мене було спожито, так як я казав, там в попередніх, як ви бачили, місяцях 800-1300 кВт, то платіжка була б там близько 4,5, 5-6 тисяч за місяць. На даний момент вийшло там 1500 гривень, тобто в 3 рази дешевше. Ну, я думаю, доцільно ставити панелі, економія все ж таки є. Питання в тому, що ви будете ставити. Чи ось такі інвертори, які коштують набагато більше, ніж те, що ставив я, і такі акумулятори, чи те, що поставив я, такі як у мене, це трішки дешевше вийшло. Ну, срок роботи їхній будемо оцінювати вже тоді, коли вони вийдуть з ладу. Але все ж таки. І отже, підведемо підсумки, далі ще поставлю, включу деякі коротенькі відео, ті, що я знімав там протягом ще 30-31 липня, з приводу тестування, скільки в мене там видавав інвертор, давав йому максимальну там нагрузку, ну не максимальну, близько до максимальної, до 4 кВт, скільки вдалося розганяти з панелей. Ну, я ж кажу, цей місяць поки такого тесту був не досить, скажіть, я вам скажу, не досить правдоподібного, можна так сказати, тому що я ж кажу, панелі поставлені там 8 числа, бойлер був підключений, потім перепідключений на живлення від панелей. Такі собі заміри. Ну, головне, що в мене всі ці 2 місяці, поки стоїть інвертор, було світло. Ну, майже 2 місяці, в червні там трішки були проблеми. І все ж таки, ну, як на мене, рахувати вам. З приводу затрат, ті, що я поніс, тобто, ну, моя вся ця схема з 10 панелей, інвертора, 4 акумуляторів, кріплення, кабелі, які я розтягував, затрати вийшли, ну, з врахуванням також доставки, яка затягнула досить таки велику суму. Мені доставка всього цього обладнання обійшлась, напевно, ну, тисяч до 20. І от якщо врахувати оцю доставку, врахувати мої затрати, то вийшло близько 130 тисяч на монтування цієї станції на 5 кВт. Така станція, як стоїть тут, коштуватиме, звичайно, набагато більше. Тут 12 панелей, отаких два інвертори і дві літієві батареї. Ну, батарея кожна коштувала по 76 тисяч, здається. Інвертор також близько таких грошей. Ну, для свого дому я не знаю, трішки зекономив, подивлюсь, як воно буде. Можливо, в майбутньому доведеться змінювати, викидати, міняти. Ну, це вже буде наступна проблема. Можливо, все працюватиме декілька років і не буде ніяких проблем. Тобто, ну, на виробництві мені потрібно було ставити ось такі штуки. Тут монтували хлопці, які цим займаються професійно. Свої панелі я поставив раніше, ще до знайомства з ними. Тому, ну, не знаю, можливо б дещо і змінив би в своєму монтажі після того, як з ними поспілкувався. Ну, все ж таки. Отже, друзі, зараз вставлю ще коротеньке відео оглядів з того, як проходило тестування. І ось така ситуація по нашій станції. Вже потім, напевно, в кінці місяця зніму, коли вже в мене буде лічильник. Знімемо, скільки в нас спожито, скільки виробили панелі, протестуємо це все, порахуємо знову таки економіку. Ну, окупність їх, я думаю, вже будемо рахувати десь через півроку по тим платіжкам, які в нас повинні були вийти. Ну, питання стоїть в тому, що якщо все ж таки суттєво піднімуть тариф на електроенергію, то, ну, і він буде близько там 7-8 гривень за кіловат, то я, ну, наперед так рахував, що моя станція, ту, що я поставив в себе вдома, буде, ну, окупатись десь приблизно за рік, вона повністю окупиться. А далі буде працювати вже сугубо, сугубо на одну економію. Витрачені кошти зараз, ну, подивимося, як воно буде. Отже, приємного далі перегляду. Пишіть, можливо, якісь коментарі. Що хто <clears throat> скаже, бажає з цього приводу сказати. Ну, вчимося, не зупиняємося, будемо все ж таки прагнути до якогось ідеалу. 30 липня, друзі, 12 година. Вийшло трішки сонечко. Пасмурно було з самого ранку, заміри не робив. Ну, от бачите, вироблення йде близько 3,7 кВт.
Ну, в принципі, як на мене, досить гарний результат. По замірам попереднього відео я робив такий допис в коментарях під відео. Те, що не вийде в мене мати з цих панелей, згідно їх характеристики, різних характеристик самих панелей, мати близько 5 кВт. Тому я ж кажу, на виході ми маємо ось, ну, 3,7. Максимальну потужність, яку я розраховував, це близько 4. Тобто, ну, зараз 95%, я думаю, ну, можливо, трішки більше, ніж 4. Подивимося, можливо, сонце деякі інші години буде трішки під іншим ракурсом і кутом нахилу світити на панелі, але зараз, ну, ось бачите, 3,7 кВт, <clears throat> 3,8 виробництво енергії. Ну, я думаю, що буде десь максимум в районі 4. Можливо, помиляюсь, можливо, вони зможуть і більше виробляти. Ну, потрібно спостерігати, потрібен час. Поки все добре, поки все подобається, працює. Ну, далі будемо бачити. Отже, друзі, ще таке спостереження. Дав в попередньому відео, як знімав, дав навантаження близько 4 кВт на інвертор. Панелі розігнались до 3,8, там 3,9 були значення. Зараз вимкнув бойлер, споживання там близько 2,2-2,3 кВт. І ось бачимо, хмарка пропала, виробництво близько 2,5 кВт. В принципі, інвертор більше не розганяє, йому більше не потрібно. Забезпечення він, чи потребу він повністю перекриває свою. І от що хотів ще показати. Ось бачите, зараз близько 370 вольт. Нагадаю, в мене максимальна напруга може бути близько 500 на панелях. Більше інвертор просто не потягне. Зараз 380, було попереднє значення 400. В попередньому тесті, що я знімав, я казав, що можливо додати ще одну-дві панелі для того, щоб, ну, в принципі, збільшити його виробництво. В коментарях мені написали, що, і правильно написали, що коли, можливо, буде більш інтенсивне освітлення чи якийсь інший кут, і одна панель може призвести до збільшення ось цього вольтажу в самій системі, і, ну, ми можемо спалити сам інвертор. Тому я розумію, зараз маленькі хмарки ще є, 400 вольт я вже бачив. Ну, підкидати панелі, напевно, я не буду ніякі, тому що, ну, може призвести до виведення з ладу всієї цієї системи. Тому Ну, як на мене, в принципі, задача поки на 80% виконана. Будемо спостерігати далі. Ну, на даний момент, я ж кажу, 2 кВт потребуємо, 2 кВт виробляємо, з мережі не беремо. Будемо спостерігати в подальшому, можливо, в інших проміжках часу, якщо буде така змога, дивитися саме як відбувається виробництво. Ну і, в принципі, є такий варіант, що все змонтовано і збудовано досить таки непогано. В попередньому відео, коротенькому, де я показував, що встановив сонячні панелі, я зробив таку маленьку оговорку, що, як би вам сказати, що от в мене панелі одні дивляться на схід, одні дивляться на захід, одні дивляться на південь, розвернуті на всі три сторони світу і тому подібне. Тут хочеться внести деяке уточнення. Панелі дивляться більше на південний схід, на південь і на південний захід. Тобто немає розвернутого один від одного там на 90 градусів. Тому, я ж кажу, на сході сонця, коли воно тільки підіймається, схід далеко зовсім в стороні і панелі туди не дивляться. Сонце починає потрапляти на панелі рівномірно годині о 9, о 10, і воно захоплює весь діапазон панелей. Виробництво по вольтажу йде сразу близько там 350-360 вольт, тобто всі панелі одночасно починають працювати. Тому я ж кажу, що ну, от майже таке саме значення, 380 зараз, на ранок на 9-10 годину, я не робив відео, але йде близько там 340-350 вольт. Тобто сонце піднімається і воно охоплює відразу всі панелі. Повторю ще раз, не розвернуті панелі там відносно один одного в різні сторони, це південний схід, південь і південний захід. Тобто сонце, ну, одночасно потрапляє години з 9, повністю починає покривати, ну, панелі освітленням. Тому, ну, будем далі спостерігати, буде ще відео, покажу, як воно що відбувається. Так, щось у нас включився байпас і виключився. Так, споживання 1,6 кВт, 1,7, 1,8. Панелі видають 1,7. Тобто, ну, зараз забезпечення повністю, повністю вистачає. Отже, спостерігаємо далі. Далі будуть відео. Можливо, ще сьогодні на вечір, 30 числа дозніму. Завтра 31, можливо, буде повністю сонце, тоді буде дещо. Ну, ось бачите, знову споживання піднялося, включився байпас, вимкнуло і вимкнувся, вимкнули мережу, панелі почали видавати те, що потрібно. 2,5 кВт йде потреба, 2,5 кВт вони все ж таки видають.
Отже, поки все. Спостерігаємо далі. Отже, друзі, 9 ранку, 31 липня. Трішки пасмурна погода. Так, зараз подивимося. Так, панелі працюють всі. Виробництво 800 Вт. По вольтажу ось бачимо, що панелі працюють майже, ну, всі працюють, не повністю видають вольтаж, так як хмарна погода, але працюють. Так, 800-850 Вт у нас іде виробництво на 9 годину. Зараз подивимося споживання. 1,6 кВт. Ну, не перекриває поки. Я думаю, зараз пройдуть хмарки, вийде сонечко і ми все ж таки зможемо брати набагато більше. Отже, другий день показує ту ситуацію, що, чи напевно вже третій день такого тестування. Ну, правда, хмарна погода і все, ну, показує, що в принципі з 9 години ми все ж таки можемо панелі можуть виробляти близько 2 кВт, я думаю, можуть виробляти. Ну, хмарки, поки стоять хмарки, я ж кажу, нема такого за ці 3 дні, нема сонячного дня, немає сонця, щоб протягом декількох часових таких проміжків виміряти виробництво. Ну, нічого, поспостерігаємо ще. Завтра підіб'ємо підсумки, буде 1 серпня, підіб'ємо підсумки з приводу того, скільки нам вдалося зекономити за попередній місяць. Порахуємо в грошовому еквіваленті, в кіловатах, що і як воно вийшло. Ну, дивимося.